Та я після відео про ділера я став, ну, доволі популярним. Ну, коротше, пофіг. Йоу, всім привіт. voronGMD на зв'язку, і я вирішив анонсувати гру. Я створюю гру про пакети. Я не знаю, як я дійшов до такої думки. Тут не буде геймплею, так як я ще майже нічого не створив, крім прологу, який йде пару секунд. Поки я можу розказати, що це за гра. Це буде щось типу платформера. Та, top-down платформер. Який ж я дундук. Граємо ми за пакетиша. Оригінально. Ну і ми будемо. Коротше, наша ціль — це дійти до нашого друга пакетиша. Ні, такий сюжет, прям, а, а яка ціль, ну то капець. Скоро е, той. В скорий час ви можете по- побачити трейлер, який я колись, може, навіть запишу. Як я зроблю хоч щось, щоб показати. Більше ніж дві секунди. Тому чекайте на трейлери і на інформацію від мене. Це єдине, про що я можу поки сказати про цей проект, бо нема що про нього сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.